Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć! Dzisiaj rozmawiamy o geografii po polsku. Розглянемо слова, словосполучення, які будуть нам потрібні, власне, для цієї теми. Zacznijmy. Перше наше слово, а то raczej połączenie słów, це географічна широта. Czyli po polsku szerokość geograficzna. При вимові слова географічна пам'ятайте, що ми чітко вимовляємо звук Г. Szerokość geograficzna. Якщо є спокуса сказати географічна, то знайте, що це ви говорите українською мовою. По польську mamy Г. Geograficzna. Географічна довгота natomiast to długość geograficzna. Якщо ці слова вам не дуже знадобляться у реальному житті, запам'ятайте собі слово широта і довгота, czyli szerokość i długość. Na pewno się przydadzą. Meridian po polsku to południk, południk, а екватор – це równik, równik. Не дуже подібно на українську, тому цікаво буде дізнатися. Гора по польську то góra, пагорб wzgórze, wzgórze, долина dolina, вулкан – це wulkan, льодовик скажемо lodowiec, lodowiec, рівнина – це równina, пустеля – pustynia, pustynia, а гірський хребет – це pasmo górskie, pasmo górskie. Якщо у вас дітки навчаються у польській школі, то раджу ці слова собі десь виписати і запам'ятати, щоб вміти пояснити, що вони означають. І już ostatni наш слайд – це почнемо, поговоримо собі трішки про водойми. Річка – це rzeka, може бути rzeczułka, так, якщо зменшено писливо. Озеро – це jezioro, море – типове слово morze, пам'ятаємо, що пишемо через РЗ. Океан – це ocean, ocean. Цікаво, бо, бачите, не кажемо К, а кажемо Ц. Ocean, затока, так і będzie zatoka, навіть акцент такий сам. Канал, натомість kanał, kanał, наголос інший і в кінці В, kanał. Річкова течія – це у нас bieg rzeki, bieg rzeki. Ось і все. Пишіть у коментарях, яке слово собі забираєте. Якщо було багато нових слів, старайтесь запам'ятати 3. І до цього відео ще повертайтеся.